Це нове оновлення в мене вийшло, я новий ютубер. І, як ви бачите, я невчасно запустив свій перший стрім. Оце мені пролетіло. І сьогодні я вам зроблю обзорочку на обновлення. Але правда, що після катки. Бо зараз я і граю, як ви бачите. Мінус. Мінус чел. І лишається один. Опа. Ща ми його накажемо. Ща він получить свій гріх. Свій перший. О, ні, ні, ні. Ого, у нього хп мало лишилось. Ну, не получив він свій грішок. Ну, зато на другу ігру він получить. Як ви розумієте, у мене 2 кіло і третє місце нормально. Що цей робить? На Б, на Б хоче. Пише на Б. Угу, поняв. Де він? Б. Оцей челік виписує. Ой. Головне, щоб він зараз ніякі матюки не виписав. Бо мені матюків на моєму першому стрімі не надо. Ну, я, типа, не стрім, а типу стріма, коротше, типу відео. Закупився я. Така у мене є пушка. Тільки не це, тільки не це. Ого. Присідаю. Ні. Зараз будемо, певно, купляти собі снайперку. Снайперну гвинтівку. І будемо тащити. Угу. Нема челіка. Ага, мінус. І останній десь. Нема. Опа. Прилетіло. Де оцей челік? Сподіваюсь, вони зараз знайдуть. Він ще й з бомбою, певне. Не дай Бог, він зараз щось буде написати. Не дай Бог. Ти тільки зараз. Ти так не прострілиш коробки, складно прострілити. Опа. Вбили того челіка все ж таки. Я тут взяв снайперку.
Пів, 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 пів. Ще заліземо наверх. І будемо обстрілювати того челика, який. Опа. Бачу. Опа. Давай поміняємо чуть-чуть. Поняв. Испугався прям. Треба калашик собі взяти. Ого, калаш. Ну прям калашик, ну прям сильний, сильний. Сильненький. Сильненький калашик. Сильненький. Кстати, який ми там куп? А, димовухи, мені її і не надо. Ти десь що на базі? На базі, 100% на базі. Я біжу до нього на базу. Опа, перемога. А де він був? Мені інтересно. Окей. Ой. Окей, ну ще будемо теж, що я можу сказати. Так, я понял, ну я. Ну як, ні, ну воно що така сильна пушка була. А чого у нього 108 хп? А не 100, як всіх. Ну диви, всіх показує, що 100, але у нього 108. Ой. І він на базі, 100% на базі. А ні. Опа. Хорош. Ой-ой-ой-ой-ой.
Купляємо тако і отако. Сподіваюсь, що це мені повезе на цей раз. Дуже гарно кинув. Всю карту просто осліпив. Так. Угу.
Bomb has been planted.
Ну. Я на останньому завданні. А, ні, ще ні. Як він не перегнав? А, бо в нього менше, я на кожному раунді помер. Отут десь. Май тут десь. Та я так і думав, слухай. Ну боже, нащо ти кинув?
Bomb has been defused.
Це просто. Ну це просто. Це певно вирішальний. Ні, фаза копійний. Не вирішальний. 3 хп, 3 хп, 3 хп. Фух, кіл. Plant. Plant, plant.
Bomb has been planted.
Тут. Опа.
Опа. Типа Діно.
Terrorists win. Bomb has been planted.
Ну, ми перемогли, як ви бачите, і це дуже добре. Ну, зараз. О, що нам дадуть? Опа. Бокс. Ну, і на такій не дуже хорошій ноті. Бо тут дуже багато написали чуть поганих слів. На такій не дуже добрій ноті ми закінчуємо це відео. І всім па-па.